Ідемо далі. Страшний сон окупантів і гордість Збройних сил України. Саме так на передовій відгукуються про героїв нашого наступного сюжету – бійців кулеметного взводу 72-ї окремої механізованої бригади. Особливість цього підрозділу у тому, що всі його воїни-добровольці – земляки. Вони разом мобілізувалися і тепер великою компанією ось уже півроку захищають Україну. Хоча більшість з них до лютого ніколи в житті навіть не тримали в руках пістолет. Тож у чому секрет їхньої сили і чому їх так бояться вороги, розкаже Жанна Дудчак.
Welcome to Ukraine!
Вони нещадно нищать ворожу техніку та щодня проріджують рашистські ряди. Безстрашні та мужні, воюють як справжні боги. Хоча ще 7 місяців тому більшість із них не вміли стріляти навіть із пістолета.
Димить, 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 да, димить. Фокус де. Да. Є, БК пішло.
Відокремлений кулеметний взвод 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, 4 десятки бійців-добровольців і всі земляки.
Ми з одного міста, і це дуже нам допомагає триматися всім разом і виживати в цій страшній війні.
Ми ж івано-франківці, а за івано-франківців вже знає цілий фронт, тому ми тримаємо марку.
Про кулеметний взвод з Франківська на передовій нині знають і вороги, і свої. Перші їх бояться, другі захоплюються.
На будь-яку позицію, куди ми приходимо, нас потім хлопці, які там стоять і продовжують стояти, нас не хочуть просто відпускати. <laughs> Тому що ми залітаємо туди такі заряджені, піднімаємо бойовий дух, піднімаємо просто емоційний стан їх.
Ми добровольці, всі добровольці у нас у взводі. І це грає дуже велику роль, тому що кожен знає, чому він прийшов, для чого він прийшов, кожен знає свою роботу. Ну і плюс у нас командир класний.
І кличуть цього командира Шериф. Такий позивний вигадали побратими. До вторгнення він працював радником мера і стежив за правопорядком в одному з міст на заході. 24 лютого він створив добровольче формування, яке згодом перетворив на потужний військовий підрозділ.
Добровольче формування було створено ж у перший день. Воно збирало людей, добровольців. У перший день доєдналася я. Я знаю, пам'ятаю цю історію. До нього доєдналося близько 200 людей. Ми патрулювали місто, ми допомагали правоохоронцям. У нас були виїзди в області, де велися бойові дії. Тобто було таке. Але протягом там місяця, де ми були в Івано-Франківську, зрозуміли, що ми будемо корисні більше в Збройних силах.
Я сказав, що буду мобілізовуватись в 72-гу бригаду. Ну і сказав, хто має бажання, то зранку ми зустрічаємось біля філармонії. Прийшло 35, там 34 чоловіка.
В такому складі і мобілізувалися, пройшли бойове злагодження і вже в травні вирушили на передову.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Я люблю свою країну, я не хочу тікати за кордон від проблем, тому що треба проблему вирішувати.
Без вагань долучився до підрозділу і Джампер. Йому 26, автолюбитель і блогер. У мирному житті він активно розвивав в рідному місті автоспорт. Коли почалася війна, став волонтером, але потім зрозумів.
Ну, цього мені недостатньо. Типу, я не можу сидіти, склавши руки, чи просто волонтерити, коли там відбувається таке.
А ось Арес приєднався до побратимів франківців трохи пізніше, бо 24 лютого, коли всі тікали з Києва, хлопець мчав туди, аби поповнити ряди спецпідрозділу «Азову». В цій бойовій групі хлопець пробув 2 місяці, але в квітні їх розформували. Тоді Арес і приєднався до взводу земляків і став кулеметником.
У мене тато також військовий, тобто він з 14 року приймає участь в бойових діях в складі 93-ї окремої механізованої бригади. І чомусь я вважав, що йому треба трошки відпочити, а мені зайняти його місце. Ну, склалося так, що і я, і він зараз на фронті.
У мирному житті Арес займався рекламою і працював директором відділу маркетингу. Каже, до Великої війни зброї в руках ніколи не тримав, як і більшість його побратимів. З їхнього взводу бойовий досвід мали лише троє.
Краще навчання в бою. Як би це сумно не звучало.
І вони безперервно вчаться, знищуючи орків. Допомагає їм неабияк у цьому їхній командир – Шериф. У нього за плечима чималий досвід служби в АТО.
Він нас багато чого навчив, возив на полігони. Ми пристрілювали з зброї з браунінгів, із різних калібрів. І я думаю, що другий на його місці так би, в принципі, нас не зберіг.
Насправді, кулеметником це не просто так бути, це перша ціль для ворога, яка попадає під знищення. Тому приходиться вчити їх на ходу і самому аналогічно. Тому що великий кулемет для мене це щось одно з таких з нових було.
Першим бойовим завданням для франківців стала охорона Вуглегірської ТЕС. Оборону об'єкта від окупантів вони тримали 1,5 місяця.
Наша основна задача – це не дати піхоті і легкій броньованій техніці просунутися далі. Тобто ми заступаємо на позиції до хлопців, виставляємо свій розрахуночок з кулеметом і виставляємо паралельно і свої СПшки, і допомагаємо їм, щоб вони мали також трошки відпочинку.
І вже там показали, на що здатні.
Одна з дуже сильних позицій то хрести, яку прийняли зразу буквально зранку бій. Козаки з третьої роти тримали дуже мужньо, але потрібно було трошки підтримки.
Наші кулеметники зразу стали до бою і все-таки відбили дві ворожих атаки протягом дня.
Перший бій. Ой-ой-ой. <laughs> Це морально дуже тяжко було, але, слава Богу, психологічний стан він мені не давав розклеїтися, знаючи, що біля мене є побратими, які так само люди, і так само в них не було бойового досвіду. Ми намагалися друг друга підтримувати.
Та були готові віддати один за одного життя. І це не просто слова. За місяці на фронті хлопці вже неодноразово це довели.
У нас є побратим, позивний Стелс, і вони з нашим доком йшли на підсилення групи. І тоді попали в перестрілку, дока поранили, то Стелс на собі під обстрілами 1,5 кілометра дока витягнув до точки евакуації. Ну, тобто він просто прямим чином врятував йому життя.
Зрозумів, що ніхто не приїде, тому що там був наступ, був контрнаступ. Йшли з двох сторін, працював їхній танк, артилерія. Машина для евакуації не змогла під'їхати, і потрібно було нести його на собі. Було важко дуже і страшно, але нічого, я ж йому казав, що все буде добре. Здорово, братан! Я ж казав, що все буде добре, я ж казав, що я тебе витягну. Все добре, скоро зустрінемося, братан.
Але все ж одного побратима їм врятувати не вдалося. Його звали Валентин.
Це було одно із населених пунктів Зайцеве. І коли ми штурмували одну з старих наших позицій, то у нас загинув наш боєць. Тобто він загинув, і ми не змогли забрати його тіло через сильні артилерійські ворожі обстріли.
І зараз бійці не просто товариші по службі, вони одна сім'я.
Фасольки ми зараз з Андрійком будемо.
Колектив багато що вирішує. Міцний колектив, міцна команда.
Поки воюють, встигли стати кумами, кількох одружити та відсвяткувати не одне день народження. Мають бійці й свої традиції. Одна з них – під час відпочинку про війну не говорити.
Сьогодні в нього день народження, прошу привітати. Музика.
Ми вітаємо Івана, це чудовий радісний деньок. Щоб він був хороший і чудовий пареньок.
Взвод досить молодий, молодий вік взводу. Середній вік в нього реально, ну, там більшість молодь. Тобто, і нам один з одним дуже комфортно.
А клеєм, яких їх всіх скріплює та робить ще міцнішими, хлопці називають її.
Їй лише 19, вона студентка і єдина дівчина в кулеметному взводі. Пліч-опліч з чоловіками воює з першого дня. Як справжня принцеса воїн, отримала від земляків позивний «Ксена».
Зараз. Як служити з дівчиною?
Якою?
<laughs> Та чужою, але з дівчиною.
Нормально. Яйця більше, ніж половина мужиків.
Мій взвод характерний. Сильні, мужні і це той, хто не дасть ні кроку назад, і це той, хто не лишить свого в біді. Він навчився вже воювати. Зараз ця війна, вона більш артсистемою, розвідка більш зараз застосовуються БПЛА, звичайно, що виявляють позиції, тому що... Але ми стоїмо, і я гордий тим, що мої кулеметники косять ворогів, і вони косять їх кожного дня.
І обіцяють косити окупантів до перемоги.
Ми на своїй землі. Ми її обов'язково відіб'ємо, кожний клаптик, кожен сантиметр, кожну травинку.
Ми воюємо за свою землю і що йому тут немає що робити. І чим більше ми його знищимо, тим краще буде для нас.
Все буде Україна!
Вільна і незалежна. Слава Україні!
Героям слава!
З вірою в перемогу Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.